Перше завдання – заміні числа 14, 18, 24, 30, 40 добутками двох чисел. Що таке добуток? Добуток – це результат дії множення. Щоб отримати добуток, треба помножити. У нас є числа 14, за умовою 18, 24, 30 і 40. Дитині просто треба згадати, які два числа між собою треба помножити, щоб отримати число. Наприклад, 14 – це 2 умножене на 7. Дорівнює 14. Відповідно, дописати, щоб видно було, що який добуток до якого числа. 18, що це у нас може бути? 6 помножене на 3, 2 помножити на 9, 18 помножене на 1, це буде 18. 24, 6 на 4, 12 на 2. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 30, що у нас? 10 помножити на 3 дорівнює 30. І 40, це у нас що? Теж можна 10 помножити на 4, 5 помножити на 8, без різниці, дорівнює 40. Тобто, якщо дитина саме в завданні заміни числа добутками двох чисел, значить вона не знає, не може справитись, хоча прекрасно знає таблицю множення. Значить, вона не розуміє термін добуток. Добуток. Тоді треба добуток дорівнює, що у нас перший множник, повторити компоненти дій. Множник помножити на другий множник. Буде добуток. Так. Ось таке неважке завдання.